Привіт з Одеси. У продажу Audi A шість в C сім кузові, дванадцятий рік, трьохлітровий бензин на компресорі, на триста десять кінських сил, на повному приводі Quattro, на автоматі. Автомобіль повністю в ідеальнішому стані, весь в рідній фарбі, без жодного Д Т П. Всі вікна також рідні. Автомобіль, повторюсь, без жодного підкрасу. Все в рідній фарбі, все в заводських зазорах. Автомобіль рівненький, як струна, без потертостей, без м'ятин, без подряпин, без великих сколів. Дійсно, майже ідеальний стан кузова. Автомобіль було придбано з Штатів з мінімальними пошкодженнями заднього бамперу. Бампер замінили на оригінальний, кузов ніяк не постраждав. Просто ідеал. На оригінальних легкосплавних дисках, тонована, найсамій максимальнішій комплектації, яка тільки може бути в цьому кузові. А тобто матричні фари, нічне бачення, люк, безключовий доступ на всі двері, сліпі зони в дзеркалах, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, також підігрів сидінь заднього ряду, багатозонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу по стандарту, електрорегулювання керма з пам'яттю положення, повне мультикермо, підігрів керма, пелюстки переключення передач, електроручник, як я вже казав, багатозонний клімат, камера заднього виду, парктроніки вколо, навігація, Bluetooth, проекція, як я вже казав, люк, максимальні сидіння. Просто я не, не знаю, що, що ще можна побажати, чого в цьому автомобілі немає. Є абсолютно все. Старт-стоп, преміальна акустика Bose. Все повністю працює, кожна кнопочка. Автомобіль обслугований від А до Я. Всі рідини та фільтри поміняні, підвіска також обслугована, нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль збитий, дуже гарний в керуванні. Двигун та коробка почувають себе зовсім прекрасно. Все перевірялося, ніяких нарікань по автомобілю немає. Пробіг у нас двісті сорок тисяч кілометрів, ні чеків, ні помилок не горить. Приїжджайте, дивіться, автомобілів такої комплектації дуже-дуже велика рідкість. Тобто саме А шість мені ще не потраплялося в такої комплектації. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.